Краще про об'ємну композицію розказувати і показувати в три D, але ми почнемо в два D. Тому що ну, не всім близько три D. Краще зробити так. Будь-який об'єкт, який ми можемо спостерігати в просторі, ну, припустимо, от якась призма, яка знаходиться, умовно кажучи, в просторі, е, яка має, припустимо, три проекції, да, бокову, горизонтальну проекцію і проекцію фронтальну. Ну, от, припустимо, от буде фронтальна проекція у нас. От, може вважатися об'ємною композицією. Тобто те, що ми можемо покрутити, і те, що ми можемо побачити з різних сторін. То це є е, е, об'ємною композицією. Об'ємна. Інакше кажучи, для об'ємної композиції треба, щоб у нас е, була система координат не площинна, е, Y X, да? А щоб додалася ще й третя глибинна вісь Z, яка дасть нам можливість розглянути цей об'єкт в його що, перспективних скороченнях, в об'ємі е- і так далі. На площині, в принципі, об'ємна композиція не особо можлива. Ми можемо тільки імітувати з вами об'єм, чим ми, в принципі, з вами і займаємося, коли малюємо, коли створюємо наші логотипи. Пам'ятаєте, як ми, да, фальшивий об'єм робили на тій же самій практиці з зіркою, да, там з фаски додавали, які симулювали об'єм і так далі. Коли ми з вами малюємо, робимо наші скетчі, от, і так далі. Шановні, оце ми маємо на увазі, що це наш об'єкт, да? Деякий, де, ну, об'ємний об'єкт. Шановні, а оце навкруги оцього об'єкту, як ми це назвемо? Що це таке? От все, що об'єкт оточує, як ми одним словом можемо назвати? От. От все, що об'єкт оточує, як ми одним словом можемо назвати?
Простір.
Правильно. От композиція об'ємна просторова. Ви згодні зі мною, що ніякий об'єкт без фону існувати не може, правильно? Нам треба щось, ну, скажімо так, якийсь бекграунд. Нехай це буде білий фон, да, там самий простий, нехай це буде якийсь тонований фон чи складний. Тобто композиція об'ємно-просторова. Питання ще. В об'ємній композиції тільки один об'єкт може бути?
Чи ні?
Та ні.
Ні. Тобто, коли ми з вами, от об'ємна просторова композиція краще вважається і, в принципі, вважається об'ємно-просторовою тоді, коли вона починає ускладнюватися, коли ми маємо перед собою деяку систему, деяку систему об'ємних об'єктів, які розташовані е, взаємозалежно або ну, в, в якійсь композиційній взаємозалежності в певному просторі. Вони можуть відбрасувати, там, ми можемо задавати, да, певні падаючі тіні, їх забарвлення, їх конструктивну складність, їх взаєморозташування, їх розмір і так далі. Тобто ми з вами повністю працюємо над об'ємно-просторовою композицією. От. Як це зробити? Звичайно, що перше, з чого ми починаємо, саме перше, перше, перше взагалі, це ескіз. От я задумав зробити певну об'ємно-просторову композицію. З чого я почну? Я почну з грубого, простого, достатньо простого ескізу. Да? Ну, от, припустимо, у мене моя об'ємна просторова композиція буде складатися з е, таких от е, якихось кристалічних об'єктів, да, призми такі, які будуть у мене показувати імітацію кристалів. І я перше, що зроблю, я з вами зроблю ескіз. Де угодно, можна у фреско, можна в ілюстраторі, можна в Кріті. От яка у вас програма є, можна на аркуші паперу потім сфоткати, перенести. Без різниці, де, в якій програмі. Перше, що ми з вами створюємо, ми створюємо загальний ескіз, який я зараз при вас намалюю. От, при вас намалюю і далі буду, далі буду використовувати. От. Давайте